Або припини, або я визову поліцію. Він: визивай, визивай.
А там хто його знає, що в голові було в людини, та що це наробила.
Вийшов подивитися, <laughs> і отримав кулю за своє любопитство.
Відповідальність, передбачена за даною частиною статті, полягає у позбавленні волі від 3 до 7 років.
Скандал із керівником обласної психлікарні Віктора Волошина підозрюють у хуліганстві. За даними місцевих, чоловік приїхав в один із полтавських дворів трактором, намагався викорчувати горіх, а потім стріляв із пістолета з гумовими кулями. Що чекає на посадовця надалі? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай, мої вітання. І перш ніж переглянути випуск, підпишіться на цей канал. Поїхали.
Я виходжу. Трактор стоїть біля цього горіха, ковшом уперся вверх там і пхає його туди за забор. На підставі чого ти це робиш? Ти бачиш, говорю, там зараз впаде на будинок, поб'є вікна. Він там щось таке мені відповів, що я зрозумів, що він п'яний повністю. Я кажу, я ще або припини, або я визову поліцію. Він: визивай, визивай. Ну, як гопник ото, я не знаю. І такі стойки робить. І це. Він почав бігти туди, а там упав. Піднявся через заборчик, на спину впав. Піднявся ще раз, тричі. Потім розказував, що його побили.
Голова одного із полтавських ОСББ розповідає про конфлікт, який стався 16 грудня. У дворі п'ятиповерхівки чоловік на тракторі намагався зламати дерево. Коли Олександр Литвиненко почав робити йому зауваження, той почав стріляти із травматичної зброї.
Я вийшов з під'їзду. Тут стояли люди. А він тут що-то падав, піднімався і починає стріляти. Олександр Миколаївич каже, давайте ховайтеся в під'їзд, стріляє. А я ж розворачуюся туди. Тут мене доганяє пуля. От і все. Плече ось у праву лопатку. Приїхала скора допомога, що казала помощь. Я отак у куртці був, я думав, він куртку пробив, коли ні.
Цим чоловіком виявився виконувач обов'язків головного лікаря комунального підприємства «Обласний заклад з надання психіатричної допомоги» Віктор Волошин. Він колишній військовослужбовець. 2016 року очолив обласний психоневрологічний диспансер. Згодом, після приєднання закладу до психіатричної лікарні, став заступником директора. Потім виконувачем обов'язки керівника. Член команди політичної партії «Рідне місто».
Він приїжджав то на такий звичайний там, ну, Легковій. То приїжджав на мікроавтобусі. На тракторі я це перший раз приїхав і вирішив поправити дерево.
Це той самий трактор, який після напруженої для мешканців будинків на вулиці Семена Антонця ночі лишився у тому ж таки дворі. А це тендер на порталі публічних закупівель «Прозоро». Як бачимо, такий самий екскаватор фірми «Гідромек» психіатрична лікарня придбала рік тому. Із самого відео теж бачимо, що чоловік дуже схожий на Віктора Волошина, та він і не спростовував. Під однією із публікацій у Фейсбук посадовець лишив коментар, де говорить, що його замовили.
Дарма, що публікуєте сюжети з фільмів про космічні війни, але дуже приємно, що не забуваєте. Було б, звісно, краще, коли б ви викладали правдиві факти, а не замовні публікації. Але й за такий піар я вам вдячний.
Я знаю, він приїжджав сюди тут в одну з квартир. Так, частенько приїжджав. Ну, я не знав ні його прізвища, ні хто він. Я не знав взагалі нічого. Бачу, приходить. А це ж познайомився 16 числа. Я хочу сказати, що я не замовляв, бо я його не знав, хто він. І він мені не нужен, тому хай не бреше.
Відреагували на цю ситуацію і начальник ОВА Філіп Пронін, і голова облради Олександр Біленький. Чи звільнятимуть посадовця, вирішуватимуть після службового розслідування.
Подання про призупинення, там інші дії, які стосуються будь-якого керівника, повинна подавати та структура, яка оперативно управляє цими закладами чи установами, тобто обласна військова адміністрація. Я особисто з ним, звісно, спілкувався. Він сказав, що готовий співпрацювати із цією комісією, яка буде готовий довести свій захист, аргументи. Фахівці вже і ті, хто будуть війдуть до цієї комісії, вони встановлять, чи була ця техніка, яка належала саме комунальному закладу, чи це була якась інша.
І поки ми готували цей випуск, джерела Суспільного повідомили, що Полтавська ОВА таки направила обласній раді подання про призначення нового керівника обласної психлікарні замість Віктора Волошина. Його може замінити на посаді Артур Гаврилюк. Нині він є заступником директора закладу. Та остаточне рішення за Олександром Біленьким. У коментарі Суспільному він сказав, що питання про підписання цього документу він розгляне після висновків службової перевірки. Поліція розслідує справу як хуліганство. Підозри поки нікому не повідомили, а вилучений пістолет зареєстрований на Волошина.
Із місця події слідчими вилучено пристрій для відстрілу набоїв із гумовими кулями. Пристрій зареєстрований і належить він 40-річному полтавцю. Відповідальність, передбачена за даною частиною статті, полягає у позбавленні волі від 3 до 7 років.
До слова, це, ймовірно, не перший подібний інцидент з Віктором Волошиним. Одному із пабліків підписники надіслали відео, де ще влітку знову ж таки на тракторі чоловік, схожий на посадовця, намагався зорати чуже поле та частину дороги.
Що ви робите? Що ви робите? Ви ненормальний. Главврач, який же ви главврач? Що ви робите? Гляньте, що він робить. Що ви робите? Женя, одгони машину. Одгони машину. Глянь, що ви робите? Глянь, що переорює все на світі. Подиви, що він робить. Диви, он, диви, що робить, глянь. Дивіться, що він робить.
Суспільне намагалося зв'язатися із Віктором Волошиним телефоном через соцмережі та зворотнього зв'язку не отримали. Їздили до нього на робоче місце, його там не було. За даними Суспільного, нині чоловік перебуває на лікарняному. Та ми готові опублікувати його позицію на наших платформах. А ви поки підпишіться на них.
Вийшов же, був в шокі. Все розбито, все поломано. Цей паркан ставили Ніколаїч, я. Ну, нас багато. Мені 85-й, Ніколаїчу 73-й. Це стільки трудов вложено, і це все в один миг раз людина і уничтожила.
Пишіть в коментарях, які, на вашу думку, будуть результати службового розслідування та чи понесе посадовець покарання. Ми не раз розповідали про руйнування дороги поблизу Хрестовоздвиженського монастиря УПЦ. Тепер через зсув ґрунту на серпантині руйнуються споруди храму. Такі результати виявили геодезисти при обстеженні аварійної ділянки на вулиці Паїсія Величковського.
Під час обстеження фрагмента забору та споруди номер 2 на території монастиря, що розташований біля зсуву, було виявлено тріщини. Причина – нерівномірне осідання фундаментів через зсуви, просідання ґрунту та техногенні впливи. Технічний стан об'єктів задовільний. Основна рекомендація – це зменшити вплив вологи, тобто мінімізувати полив насаджень та контролювати стан зливової каналізації.
У монастирі запевняють, що всі рекомендації виконують, аби відремонтувати покриття і зберегти об'єкти храму, будуть проводити будівельні роботи. Та до того замовлять проєкт капремонту, який орієнтовно має бути готовий у лютому 2025-го. Як гадаєте, встигнуть? Пишіть в коментарях під цим відео та в соцмережах. Чергове село на Полтавщині лишилося без відділення Укрпошти, і пересувне відділення сюди не їздить. Бо ця послуга для населеного пункту із меншою кількістю жителів. Йдеться про Супрунівку Полтавської громади. А перестала працювати пошта, оскільки в орендованому приміщенні відключили електропостачання за борги.
Ми дуже хочемо, щоб ця почта працювала і щоб людям була робота нашим супрунівським. Вони ж тут працюють, їм прийшлось звільнитися. Тому ми хочемо дуже, щоб її відкрили. Якщо не тут, якщо нема світла. У нас є сільрада, в якій є Приміщення там не маленьке. І вже б давно, хоч тимчасово можна було відкрити для людей, але нічого для цього не робиться. І ніхто нам нічого не розказує, що нам далі очікувати.
Способи відновити роботу відділення є. Можна орендувати інше комунальне приміщення чи комерційне, або укласти прямий договір з Полтаваобленерго на відновлення електропостачання. На все піде кілька місяців. На ринках Полтави почали продавати інгредієнти для куті. Ціни не надто зросли, близько 5% на деякі позиції. Так, горіхи можна придбати за 20 гривень за склянку, абрикоси 25, груші 40 за півлітрову банку, яблука 25 за літрову, а крупа 20 гривень за склянку.
Кутя яра в мене. Бистро вариться, біленька, чистенька. Це м'яка кутя. Беру тут звар, яблучка, грушки, абрикос, мак беруть.
А горішки?
І горішки беруть. На куті практично ті ціни, що й були.
До куті.
Груша дороже стала. Прошлый год була 25, а в цьому году і 35, і 40, смотря яка. Ну, горіхи теж в мене свої, а мак. Та така ціна, як і була прошлый.
Діліться рецептами вашої куті та й загалом, як готуєтеся до Різдва. Це всі головні новини цього тижня. Не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть нерви та донатьте на потреби ЗСУ. Від цього залежить і ваше життя. Відмічайте нас в сторіс життя Полтави та регіону. Ставте лайки. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.